Вітаю з перемогою. Розкажи перебіг подій сьогоднішнього матчу.
Дякую. Ми розуміли, що легкої гри сьогодні не буде. Ми готувалися до гри з лівим берегом. Ми знали, що вони будуть низько оборонятися і вибігати в контратаку. Тому було важливо для нас не помилятися, коли ми володіємо м'ячем. Я рахую, що перший тайм у нас було дуже багато преимущества. Ми створювали моменти, десь нам не пощастило, десь пощастило теж, там у них були моменти, але добре, що все так закінчилось і ми перемогли сьогодні. Це найголовніше для нас.
Ти вийшов на сьогоднішній матч з капітанською пов'язкою. Чи відчував якусь особливу відповідальність перед матчем?
Я завжди відчуваю особливу відповідальність, і капітанська пов'язка, вона до цього не має впливу на мене, тому що я виходжу завжди і стараюся зробити від себе максимум і допомогти команді, допомогти хлопцям для того, щоб ми перемагали. Ми команда і разом ми сила.
Чи відчуваєте якусь особливу відповідальність перед вболівальниками, коли граєте саме домашні матчі?
А вже ж ми маємо відповідальність, ми розуміємо, що приходять люди нас підтримувати. На ЛНЗ зараз готуються з команди суперника по-іншому вже, тому що я рахую, що у нас дуже хороший склад і великі амбіції у клубу, тому відповідальність завжди є. І сьогодні вже ми дочекалися, що перша офіційна гра, і ми всі задоволені, що ми виграли.
Перша гра сезону одразу з перемоги. Що ти відчуваєш, які твої емоції?
Позитивні емоції, перемога — це найголовніше. Ще така на останній хвилині. Марк молодець, як скажуть, підкараулив там, забив. Це дуже важливо почати з перемоги.
Сьогодні були відсутні Каплієнко та Норенков, формально ви грали без лівого захисника. Як це повпливало на гру?
Повпливало вже ж, тому що Капля отримав травму прямо на передігровому занятті, тому, ну, що робити, це футбол, таке буває. Пасіч здорово справився з цим обов'язком, тому всі молодці, всі працювали друг за друга, я дуже задоволений командою.
Якось впливало на вас те, що суперник визначився за 4 дні до матчу?
Та ні, ми не готуємося під якогось суперника, ми тренуємося і готуємо свою гру, свої тактичні схеми, тому лівий берег так лівий берег, ми готувалися як до офіційної звичайної гри.